Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. У цьому відео я хочу поділитися з вами порадами, які допоможуть вам підвищити продуктивність вашого комп'ютера програмними засобами. Тобто ми не будемо додавати ніяких апаратних компонентів до комп'ютера, не будемо їх змінювати, просто ми будемо використовувати ті можливості, які надає нам операційна система. І перша порада полягає у тому, що ми маємо прибрати непотрібні програми з автозавантаження. Для чого потрібне автозавантаження і як воно працює? Автозавантаження потрібне для того, щоб швидко запускати деякі програми одразу після завантаження самої операційної системи. Ну, наприклад, ви увімкнули комп'ютер, і для того, щоб вам не запускати вручну якийсь Telegram, то комп'ютер це зробить за вас. Так, це пришвидшує певним чином запуск саме цієї програми і зменшує кількість зусиль, які вам необхідно докласти, щоб запустити комп'ютер і певну програму в ньому. Але якщо ми будемо працювати з іншими програмами, то якраз запуск цих програм з автозавантаження він може нам заважати і в цілому сповільнювати роботу системи. Тому ми можемо конфігурувати і маємо конфігурувати цей перелік програм автозавантаження. Як же це зробити? Для цього нам потрібно запустити диспетчер завдань, а в ньому перейти на вкладку Автозавантаження. І тут буде у нас перелік тих програм і компонентів, які запускаються разом з операційною системою. Ну, крім того, тут також наведені ті програми, які могли би запускатися разом з операційною системою, але ця можливість була вимкнена. Це можна зрозуміти по статусу колонки «Стан». Він може бути або увімкнуто, якщо автозавантаження увімкнуто, або вимкнуто, якщо воно не працює для конкретної програми. Для того, щоб вимкнути автозавантаження для увімкнутої програми, нам треба її виділити і натиснути правою кнопкою миші, де вибрати компонент випадного меню «Вимкнути». Усі зміни вони запрацюють лише після того, як ми перезавантажимо комп'ютер. Вимкнемо і увімкнемо знову. У цілому, якщо у вас досить сучасний комп'ютер з потужним процесором, з достатньою кількістю оперативної пам'яті, то вам це автозавантаження воно особливо не заважає. Ця ж порада вона більше стосується тих комп'ютерів, у яких слабкі процесори, у яких старі компоненти, і де кількість оперативної пам'яті дуже маленька, там один гігабайт, два гігабайти тощо.
Переходимо до наступної поради. Порада номер два. Зменшити кількість одночасно працюючих програм. Проведемо паралель з реальним життям. Чим більше у нас справ, які потрібно виконувати одночасно, тим менш якісно і, і тим повільніше ми будемо виконувати якусь конкретну одну справу. Подібним же чином працює і процесор комп'ютера. Тим, чим більше програм або служб у нас запущено одночасно, то тим більше процесорного часу він розподіляє між цими програмами. І тоді для того, щоб більшість ресурсів процесора була спрямована на конкретну задачу, на конкретну програму, яка для нас більш важлива, тоді треба не розподіляти ресурси процесора на всякі другорядні програми. Тому якщо у вас запущена велика кількість всяких другорядних програм, які вам не потрібні, то це може також слугувати причиною того, що ваш комп'ютер зависає і працює повільно. А значить, треба просто позакривати ці непотрібні нам програми. Порада номер три. Прибрати зайві графічні компоненти інтерфейсу Windows. Так, чим більше у нас всяких графічних компонентів, таких як ярлички, якісь там віджети, то тим більше оперативної пам'яті буде споживати комп'ютер. Знову ж таки, ця порада, вона, в принципі, не допоможе, якщо у вас сучасний комп'ютер з досить продуктивними компонентами, з швидким процесором, з достатньою кількістю оперативної пам'яті тощо. Які ж графічні компоненти можна прибирати, якщо брати до уваги операційну систему Windows десять? Так, наприклад, можна прибрати віджет, який показує погоду. Він розташовується тут, біля ось цих ось значків. І, як на мою думку, цей віджет він взагалі не актуальний. Чому не актуальний? Тому що інформація, яка там показується, вона зазвичай є неточною. Наприклад, взимку там температура повітря може показуватися як плюс двадцять, а влітку навпаки мінус сім. Звісно, що така інформація не є правдивою, якщо брати конкретно даний мій регіон проживання. Тому і доцільність його використання я теж не бачу. Далі, де ще можна поприбирати всякі зайві графічні компоненти, це у нас меню Windows. Зліва у нас тут розташовані папочки та застосунки, які встановлені на комп'ютер, а з правої частини теж різні віджети, календар, погода тощо. Ну, тут інколи новини зустрічаються, але я сумніваюся, що хтось тут новини читає саме з віджета Windows.
Ось тому, поприбиравши зайві графічні компоненти тут, ми можемо трошечки підвищити продуктивність нашого комп'ютера. Четверта порада полягає в тому, що ми можемо відтермінувати оновлення програмного забезпечення, зокрема операційної системи. Насправді питання встановлення оновлень, воно є досить болючим. Чому болючим? Тому що, з одного боку, актуальні версії програмного забезпечення, вони дозволяють зменшити ризики потрапляння різних загроз на ваш комп'ютер. З іншого ж боку, це одне з основних джерел завантаження вашого процесору та оперативної пам'яті. Припустимо, ви сіли, хочете погратися в якусь гру або просто змонтувати якесь відео. Ваш комп'ютер не досить потужний, а тут ще Windows починає встановлювати своє оновлення. Звісно, що у вас буде сповільнена робота, зменшена працездатність, зменшена продуктивність комп'ютера, і вам захочеться поскоріше дочекатися, коли це оновлення встановиться, або ж просто вимкнути можливість оновлення програмного забезпечення. Ну, я не можу рекомендувати вам вимикати оновлення програмного забезпечення, як я вже казав раніше. Але це можна відтермінувати. Так, зараз я покажу, як відтермінувати оновлення операційної системи Windows у налаштуваннях. Для цього ми переходимо до розділу налаштувань, вибираємо пункт оновлення та захист, і одразу перед нами з'являється віконце Windows Update. Почекаємо, коли воно завантажиться. Далі, як тільки воно завантажилося, ми шукаємо кнопочку «Додаткові параметри» з підписом «Додаткові налаштування та елементи керування оновленнями». І тут буде такий пункт призупинення оновлень. На жаль, тут можна тільки відтермінувати оновлення лише один раз. Тут можна вибрати дату, на який день ви хочете відтермінувати. І у цей день буде встановлено оновлення операційної системи Windows. Стосовно ж інших програм, то там все індивідуально. П'ята і остання порада, яку я вам розкажу сьогодні, це звільнити місце.
Насправді, вона може здатися досить простою, що там взяв, видалив непотрібну програму або перемістив її на зовнішній носій інформації. Але часто так буває, що програми, які ви видаляєте, залишають за собою ще невидалені компоненти. Так, у мене були випадки, коли такі програми залишали ще навіть декілька гігабайтів зайнятого місця. Оскільки видалена програма вона вже не потрібна вам, ви її не використовуєте, то і це місце доцільно було б звільнити. Як же це зробити? Треба знати, що програми зберігають свої файли у папках Program Files, Program Files ікс вісімдесят шість, а також папці AppData користувача. Проте тут треба бути обережним, щоб випадково не видалити ці програми, які є важливими для системи. Загалом же ж, чим більше у вас вільного місця, то тим більше у вас файлів може бути завантажено на комп'ютер, і тим швидше це завантаження буде відбуватися. У цьому відео я навів вам п'ять простих порад, які допоможуть вам підвищити продуктивність вашого комп'ютера. Звісно, ці поради можуть здаватися декому примітивними, але конкретно в моєму випадку вони досить суттєво допомагали, коли я мав слабкий комп'ютер. На цьому все. Дякую за увагу.